Всім привіт! Розкажу сьогодні про заміну подушки гідравлічної правої верхньої. Ось вона в мене вроді як оригінал тут стоїть. По діагностиці, типу оця резинка, вона має бути майже впритик до алюмінієвої цієї перемички. В принципі, скажу, що на ходу відчувається дребезжання мотора. Я вже там два рази нижню міняв задню. Але там тільки мікротріщинки, з'являються вони майже відразу. І, в принципі, на ходу ніяк не відчувається. Тут побачимо, як буде. Для заміни потрібно мотор поддомкратити, тому що якщо цього не зробити, ви то може знімете її, але потім мотор опуститься і посадити буде важко на своє місце, тому що опущений мотор буде. І плюс для того, щоб її витягнути, краще опустити мотор на домкраті. Якщо у вас домкрат є підкатний, то в принципі нічого не потрібно шукати. Я ж знайшов місце там, де з однієї сторони горб, справа ось виложив кирпичі і заїхав без питань. Тут ось так зробив. На жаль, дощечка тільки довга така була. Треба піддомкрачувати саме там, де ось тут є ребра жорсткості на поддоні. І в принципі все дуже легко робиться. Головне заїхати нормально, рівно поставити домкрат. Якщо не дуже впевнені, то краще більше положити кирпичів, тому що в мене ось маленький один, я заїхав на нього, потім з'їхав, то назад його сюди положив, щоб назад заїхати. Відкручується вона досить просто. Всі болти на 16 ідуть. Зараз покажу по довжині. Так, справа всі однакові, це мотор K9K 732. Справа від нас, не від водія, зліва від водія. Щоб було зручно крутити, зробив ось таке Т-образне з довгою осью, щоб можна було діставати. Так, ці теж два однакові. І зараз той дальній витягнув грушу. Так, болти по розміру всі однакові. Справа одна довжина, зліва інша довжина. Щоб витягнути, мішає трубка алюмінієва, тому опускаємо трохи мотор. Ось так із поворотом її можна витягнути. Так, подушка це оригінальна. Рено.
Знімаю коди, кому потрібно будуть. І ось, в принципі, саме основне, це те, що вона потекла. І текла вона, в принципі, давно, підтікала чуть-чуть, тому що десь чи 20 чи 30 тисяч назад я міняв ГРМ, і тоді вже вона підкапувала. Але, в принципі, не так сильно відчувалися ці вібрації. Особливо, ось, якщо на передачі підкатуєшся десь до світлофора, то потряхує машину. Побачимо, напишу знизу під відео, як буде в дорозі із новою подушкою. Но саме основне, що мене смущає, це те, що в новій подушці приблизно ось така ж сама ситуація. Ось тут воно прожимається, я думав, в новій не буде прожиматись. Ну, типу, опір жидкості, да? Взяв я ось таку подушку китайську. Найдешевшу, тому що оригінал там около 7 тисяч гривень стоїть. Її не так важко поміняти. Щоб купувати одну подушку за 7 чи 8 тисяч гривень. І ось що у нас тут виходить. Приблизно те ж саме. По розмірах вони сходяться. Я коли замовляв, подивився на машині. Зараз теж вони, в принципі, однакові. Але ребра жорсткості інші. Дивився по каталогу, що вона ще на Renault Kangoo 1.5 DCI теж підходить. Ну, на K9K. Так само. Тому розпаковуємо. Ось так вони виглядають. Отвори всі співпадають, але ребра жорсткості зовсім інші. І тут болти заховані, тут же вони не заховані майже, особливо тут. Цей штифт так само тут є. І от ми бачимо тут і тут. Ось іще саме номер її цієї подушки UCL 10534. Але саме по скручуванню вона набагато краще. Та гуляє від руки, ця ні. І тут ця щілина є, тут немає. Так, постараюсь показати жорсткість на відео. Стара подушка. Ось вона гуляє так. Ну, подушка.
Набагато жорстче. Так, покажу порівняння жорсткості на відео. Ось у нас стара подушка. Ось так її можна крутити. Ну, в принципі, все одно з зусиллям. Тут взагалі дуже важко. Тут трішки крутиться. Побачимо, як буде на ходу. Навіть через декілька місяців буду доповнювати в описі під відео, там будуть і посилання на реферальні програми, і також як вона себе веде, чи стоїть купувати, чи ні. На такій висоті у нас двигун, по суті, на інших подушках знаходиться. Домкрат його не тримає. І проблема, чому важко, тому що ось це виступає і важко тому засунути. Але під углом зараз будемо пробувати. Ось так перший крок. Ось так із прокручуванням по часовій стрілці проходимо ці трубки кондиціонера. І після цього ми її вже можемо поставити на своє місце. Ось як бачите, тут є зазор, тому зараз піднімемо двигун домкратом і можна ставити. В принципі, по осях не ушло, тому що машина в мене стоїть рівно. Якщо б машина отак стояла, то, думаю, мотор більше б в сторону ушов би. Тому краще ставити рівно саме. Напевно, найбільш незручне це поставити ось той дальній болт, тому що тут мішає кріплення для груші пластмасове, це дряпає шкіру. А так, в принципі, все досить просто зробити. Так, ось наживив я з цієї сторони. Тут уже так, звичайно, вона шатається, коли зафіксовано. І по болту, тобто якщо двигун опущений, то не дістає різьбу. Хоча ось можна і сюди опустити. Зараз підніму двигун і закручую. Опустив двигун і на диво у нової подушки так само є зазор. Трохи менший, але все-таки є він. Тому так перевіряти подушку, напевно, нема сенсу. Або, можливо, якщо вона оригінальна, то майже не просідає. Тут будемо дивитись, все буде в описі під відео, так само, як і посилання на реферальні програми від банків.
Там по посиланню ви реєструєтесь, отримуєте кошти на карту зразу, і у всіх тих банках є кешбеки. Повертаєте собі кошти за різні покупки в різних категоріях. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім миру!